Сьогодні близько 16 години 45 хвилин російські військові знову обстріляли місто Харків. В даному випадку вони використовували літак Су-34, який з міста Белгород Російської Федерації здійснив пуски двох керованих авіаційних бомб. За попередніми даними, це ФАБ-250 з УМПК. Саме ці керовані авіаційні бомби влучили в двох районах міста – це Слобідському та Основ'янському районах. Що стосується Слобідського району, то вказана авіаційна бомба влучила на територію промислової зони. Що стосується Основ'янського району, то авіаційна бомба влучила на територію транспортного підприємства. Внаслідок цього авіаційного удару зазнали поранення троє цивільних осіб. Вони отримали осколкове поранення середньої тяжкості. Зараз вони знаходяться у лікарні. За даним фактом, слідчими Національної поліції внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України, тобто порушення законів та звичаїв війни. Прокурори Харківської обласної прокуратури у даному кримінальному провадженні здійснюють процесуальне керівництво. Зараз в моїх руках ви можете побачити уламки від ФАБ-250 з УМПК, які зараз були вилучені прокурорами та слідчими під час огляду місця події. От ви можете побачити, це уламок від бойової частини ФАБу, це кріплення УМПК, а це частина крила УМПК.